Псалом 5. Диригентові. У супроводі сопілок. Псалом Давида. Господи, почуй мої слова, переймись моїм зітханням. Зверни увагу на голос мого благання, мій Царю і мій Боже, бо я до Тебе молюся. Господи, зранку прихильно вислухай мій голос. Удосвіта я стоятиму перед Тобою і буду очікувати. Бо Ти не є Богом, який може погодитися з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло. Нечестиві не встоять перед Твоїми очима. Ти ненавидиш усіх злочинців і знищиш усіх, хто говорить неправду. Кровожерливою та підступною людиною гидує Господь. Я ж за Твоїм великим милосердям увійду до Твого дому, поклонюсь у Твоєму святому храмі в пошані перед Тобою. Господи, провадь мене у своїй справедливості. З огляду на моїх ворогів Ти вирівняй переді мною Твою дорогу. Адже в їхніх устах немає щирості, їхнє серце – руїна, їхнє горло – відкрита могила, а своїм язиком вони підлещуються. Засуди їх, Боже, нехай вони впадуть від власних задумів. Через їхні великі злочини відкинь їх, оскільки вони збунтувалися проти Тебе. А всі ті, котрі надіються на Тебе, будуть радіти. Вони співатимуть повіки, і Ти захищатимеш їх. Будуть Тобою хвалитися всі, котрі люблять Твоє ім'я. Ти, Господи, благословляєш праведника, наче щитом вкриваєш його милістю.
Псалом 3. Псалом Давидів, коли він утікав від обличчя свого сина Авесалома. Господи, як же багато моїх ворогів, багато тих, що повстали проти мене. Багато про мене кажуть, нема йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, щит навколо мене, моя слава. Ти підносиш мою голову. Голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі своєї святої гори. Я лягаю, сплю і прокидаюся, бо Господь підтримує мене. Я не побоюся десятків тисяч людей, які звідусіль виступають проти мене. Підіймись, Господи, врятуй мене, мій Боже. Ти побив усіх ворогів моїх, поламав щелепи та зуби нечестивців. Від Господа спасіння, Твоє благословення на Твоєму народові. Псалом 1. Блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. В усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Не так з нечестивими, вони наче полова, яку розносить вітер. Тому-то й не встоять, не виправдаються нечестиві на суді, ані грішники на зібранні праведних. Адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечестивих загине. Псалом 121.
Я підношу свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Не дасть він спіткнутися твоїй нозі, не задрімає той, хто тебе стереже, не дрімає і не спить охоронець Ізраїлю. Господь твій охоронець. Господь тінь твоя по твоїй правиці. Удень сонце тебе не вразить, а вночі місяць. Господь стерегтиме тебе від усякого зла. Він оберігатиме твоє життя. Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід віднині й повіки. Псалом 62. Диригентові. Для Едутуна Псалом Давида. Тільки в Бозі заспокоюється моя душа, адже від нього моє спасіння. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюсь. Доки ви всі будете нападати на людину, щоб її повалити, наче похилену стіну або розхитану огорожу. Вони тільки й думають зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, на словах благословляють, а в серці проклинають. Лише в Бозі заспокоюється моя душа, адже на нього надія моя. Лише Він моя скеля, моє спасіння, мій захист. Я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моя слава. Скеля сили моєї і мій притулок у Бозі. Народе мій, повсякчас покладайся на нього, виливай перед ним ваші серця. Бог наш захист. А щодо людей, то вони як подув вітру. Навіть нащадки вельмож ненадійні. На вазі вони всі разом легші від пари. Не покладайтесь на здирство і не вихваляйтесь награбованим. Коли багатство намножується, не прив'язуйтесь до нього серцем.
Один раз промовив Бог, а я почув двічі, що сила в Бога, і що у Тебе, Господи, милосердя, оскільки Ти відплачуєш кожному за його вчинками. Псалом 35. Псалом Давида. Господи, вчини суд над тими, що позиваються на мене. Вступи у битву з тими, що виступають проти мене. Візьми зброю та щит і встань мені на допомогу. Простягни списа і стримай тих, що мене переслідують. Скажи моїй душі: я твоє спасіння. Нехай осоромляться й знають ганьби ті, що чинять замах на моє життя. Хай відступлять назад і покриються стидом ті, що замишляють проти мене злочин. Нехай вони стануть, як полова на вітрі, хай розпорошить їх Господній ангел, нехай їхня дорога покриється темрявою, стане слизькою, і ангел Господній хай їх переслідує. Адже вони без причини таємно поставили на мене свою згубну пастку, безпідставно чатуючи за моїм життям. Нехай зненацька прийде на них загибель. Нехай упіймаються вони у капкан, який самі встановили. Хай попадуться в нього і загинуть. А моя душа радітиме в Господі, буде веселитися Його спасінням. Кожна моя кісточка скаже: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш бідного з руки сильнішого за нього, а вбогого і нужденного від того, хто його грабує. Повстають фальшиві свідки і допитуються в мене про те, чого я не знаю. Відплачують мені злом за добро, душа моя у розпачі. Але ж я, коли вони хворіли, зодягався у веретище, впокорював себе постом, хоч моя молитва часом поверталася до мене.
Я піклувався кожним, як другом чи своїм братом, ходив похиленим і сумним, немов у жалобі за матір'ю. Але коли спотикався я, вони тішились. Сходилися разом негідники, таємно зговорювались, кричали і не замовкали, як злосливі облудники, глузують, скрегочучи на мене своїми зубами. Господи, як довго Ти дивитимешся на це? Визволь мою душу від рикаючих, мою єдину від левчуків. Я прославлятиму Тебе на багатолюдному зібранні, вихвалятиму Тебе перед численним народом. Не дозволь зловтішатися наді мною тим, котрі безпідставно вороже налаштовані проти мене, котрі без причини мене ненавидять, переморгуючись очима, бо не про мир говорять вони, а проти миролюбних на землі вони замишляють лихе, відкривають на мене свої уста й кажуть: ага, ага, наші очі це бачили. Ти, Господи, бачиш, тож не промовчи, Господи, не віддаляйся від мене. Підіймись і стань на мій захист у моїй справі, Боже і Владико мій. Суди мене за своєю справедливістю, Господи, Боже мій, щоб не зловтішалися наді мною і не говорили у своїх серцях: ага, ми досягли свого. Нехай не скажуть: ми проковтнули його. Нехай завстидаються і засоромляться всі ті, що тішаться моїм нещастям. Хай вкриються ганьбою і соромом ті, що підносяться наді мною. Хай радіють і веселяться всі, котрі прагнуть справедливості щодо мене, і постійно повторюють: нехай буде звеличений Господь, який бажає спокою своєму слузі. Тоді мій язик звіщатиме Твою справедливість, цілий день проголошуючи Тобі хвалу.
Псалом 27. Псалом Давида. Господь – моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь – захисник мого життя. Кого маю лякатись? Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі й вороги спотикнуться й попадають. Хоча би взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надії. Одного прошу я в Господа, й одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати у Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у його храмі. Адже він сховає мене в своїм наметі в день недолі. Він заховав мене в потаємному місці своєї скинії, підійме мене на скелю. Тепер же піднесеться моя голова над моїми ворогами, що оточують мене. В його наметі я приноситиму жертви з радісною хвалою. Я буду співати і грати Господові. Почуй, Господи, мій голос, коли я волатиму, помилуй мене і дай мені відповідь. Під Твоїм натхненням моє серце почуло. Шукайте мого обличчя. Тому я, Господи, справді шукатиму Твого обличчя. Не закривай від мене свого обличчя, не відвертайся в гніві від раба свого. Будь моїм помічником, не відкидай мене і не залишай мене, Боже, Спасителю мій. Хоча б мій батько і моя мати залишили мене, та Господь мене прийме. Господи, навчай мене Твоєї дороги, і задля моїх ворогів провадь мене прямою стежкою. Не видай мене на призволяще моїм ворогам, бо проти мене повстали фальшиві свідки, що палають насильством. Я ж сподіваюсь побачити Господні блага на землі живих. Тож надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцняється серце твоє, покладайся на Господа.
Псалом 23. Псалом Давида. Господь мій пастир. Я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати. Біля тихих вод піклується про мене. Мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму у Господньому домі протягом багатьох днів.